Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі, у моєму новому відео. І сьогодні, нарешті, я хочу зняти огляд дитячої кімнати нашого сина. Тому запрошую вас до перегляду. Так, і почнемо ми з нашої шафи, а точніше шафи нашого сина. У нас майже всі меблі в дитячій – це Ікея. І взагалі я потім в описі під відео залишу вам посилання на всі меблі, які ми купляли. Спробую знайти все, тому що дещо купували в Ікеї, дещо замовляли на Амазоні. Це шкаф з їхньої, мабуть, стандартної серії. Взагалі ми приходили в Ікею, і там на комп'ютері у них можна вибирати самому, скільки позицій тобі потрібно, якої висоти. У нас шкаф 2 метри, і ще в них є вищий, 2,45, так? І також ширина. Ось тут у нас якби на одну таку ячейку це пів метра шириної, і ось тут шкаф метр шириної. Також обираєте самі колір фасадів, колір дверей, колір цих поличок. Ми вибрали, ось тут я знала, що в мене буде відкрита секція, я спеціально хотіла, щоб було так, іграшки тут поставити різні. І у нас сам корпус білий, і ми вибрали такі полички під дерево. І двері ми також на Пінтересті я дивилась багато картинок, нам з чоловіком дуже подобалися ось ці саме, де така є, як перетинки такі. І ручки ми також вибирали самі, в нас шкіряні такі ручки. І ось тут у нас шафа, я хотіла, щоб тут були вішачки, тобто тут у нас весь такий одяг, який ми, ну, скажімо так, на вихід, <laughs> тобто тут якісь його комбінезончики, костюмчики. Ось цю частину ми зробили зі скла. Взагалі, ну, я також багато на Пінтересті дивилася відео, мені дуже подобалося, коли ось саме в дівчачих кімнатах тут різні пов'язочки там для голови складають, але для хлопчиків також можна. У нас поки тут так не дуже повно, але ось, наприклад, якісь там перші такі от взуття, якісь кросівки можна сюди складати. Також у нас іграшки тут деякі лежать. Поки що положила шапочки. От, тому саме хотіла, щоб вона була така прозора, скляна. І ось тут у нас три шухлядки. Взагалі ми купували ще четверту, але якщо б підняти, в принципі, вище, да, мабуть, вона б у нас помістилася, чи ні? Все одно мішають ці штуки. Але ось за оцих от, де прикріплюються самі двері, там внизу, її не вийшло сюди помістити. Ну, нічого страшного, нам, в принципі, поки що хватає і двох. У нас тут поки лежать його одяг, який нам ще завеликий.
І, в принципі, тут таке в мене тут деякі запаси ще, і ці. Коротше, така штука, щоб носити дитину. Я по-німецьки знаю, траги називається, як по-українськи забула. От, і ось тут у нас також поки лежать всі запаси. Памперси, одноразові пелюшки, ну, словом, все-все-все, чим ми користуємося. До речі, хотіла б вам показати ось такі от штуки, якби як ватні диски, тільки дуже здорові. Я використовую для того, коли міняю памперс, підмиваю його ними. Не використовую звичайні вологі серветки, беру їх тільки, коли ми десь їдемо. А ось ці штучки дуже класні, набираю водичку, їх мочу і його так підмиваю. Педіатри рекомендують, ну, краще підмивати, чим користуватись вологими серветками. І ще ось такі вашлапен, вони вже йдуть як більші, ними можна прям протерти тільце дитини, якщо там вранці можна під ручками протерти шийку. Вони мочаться і стають такі, як звичайні вологі серветки, вони більшого розміру. От, і внизу у нас там стоїть ще така коробка, також ікеївська, туди, в принципі, також можна ще щось скласти. В цій частині я дуже хотіла, щоб у нас були іграшки, от саме відкрита вона така була, тут у нас з самого верху стоїть також ікеївська ж це, да? Да, ікеївська корзинка, тут лежать всі іграшки, які ще нам, до яких нам ще зарано, ну і тут його рамочки, якісь також м'які іграшки. Так, і зараз ми перейдемо до нашого пеленального столика-комода. Це у нас комод також з Ікеї. Я залишу на нього посилання, тому що забула, як він правильно називається. Єдине, що ми поміняли ось тут ручки, тут були такі чорні, по-моєму, да, круглі ручки. А ми купили ось такі от шкіряні, щоб були такі самі, як і в шафі. І це звичайний комод, тобто це не дитячий комод, в Ікеї також є дитячі пеленальні комодики. І наверх ми просто замовили ось таку доску, чоловік замовляв її на Амазоні. Так? На Амазоні. Вона прикріплюється до комоду, там ззаді є кріплення, ось тут вона подовжується, тобто стає більшою. І потім, коли дитинка вже підросте, її просто знімаєте і у вас залишається звичайний комод для там речей чи іграшок. Наверх купили ось таку от м'яку штучку, такий матрасик спеціально для цих пеленальних столиків. Вони, в принципі, йдуть стандартні, є такого розміру, є, що знаю, меншенькі, то і доска ця йде менша, і ось ця менша. Матрасик ми купували в стаціонарному магазині Baby One или Baby Love. Baby One, да? Baby One. У нас в Нюрнбергі, в Регенсбургі він є, то ми в ньому там купували. Тут зверху у нас стоять такі ось дві корзинки, тут памперси, Серветки вологі тут лежать, але я дуже-дуже рідко ними користуюсь, тому що ставлю, в принципі, тут собі завжди водичку, підмиваю його. Ось ці от диски ватні, які я вам показувала, великі для підмивання, і ось ці серветки. Також тут стоїть у мене крем для тіла, коли я купаю, я його завжди мажу потім. Ну і іноді масажик якийсь там з ним зроблю, личко йому мажу. Стоїть пудра під підгузок, і тут деякі креми, також ось такий от крем під підгузок від Веледа. Але, якщо чесно, я користуюсь ними дуже рідко, іноді використовую цей крем, коли там є якісь покрасніння в нього. Але взагалі зрозуміла, що найкраще нам підійшло і найкраще допомагає це саме ось пудра. У нас ось така пудра від Панетан, але я, якщо чесно, не дивилась ніякі відгуки, там отзиви, нам просто в подарунку вона прийшла від магазина Lidl, по-моєму, чи від DM? Да, від Lidl, по-моєму, вона прийшла в подарунок, от тому її використовую. Ну і тут лежить крем для лиця, у нас була сип, і ще тут у мене десь стоїть крапельки в носик, коли я чищу йому носик, їх використовую. Так, а тепер давайте подивимося, що в нас в самому комоді знаходиться. Ось тут зверху у нас також в верхній шухлядці лежать запаси памперсів та пелюшок. Сюди я собі викладаю, щоб мені було зручніше, коли я його передягаю, не відкривати тут, а одразу тут беру. Ой, тут беру, да. А тут запаси я відкриваю, сюди ложу. Також тут ось ці от всі диски, серветки для того, щоб його підмивати. Тут у мене лежать ось такі от ці ватні диски більшого розміру, я його витираю личко. Тут розчосочки, щітка його для волосся, ось така от штучка, купували ми в магазині DM. Тут набір манікюрний, так скажемо, і досить таки непоганий, такі на різних там сайтах, дитячих магазинах коштували набагато дорожче, ніж в DM. В принципі, мені, ну, якби нічим, я думаю, не гірші. Але з ножничками я подружилася не з першого разу, тому що я їх просто неправильною стороною ставила. <laughs> Словом, їх потрібно, щоб ось це от лезо, яке нижнє, було під низом. А я якось так вивертала і малому, коротше, просто рвала нігті, а не різала. І була така незадоволена, але потім, коли до мене дійшло, що треба не так, то дуже ними задоволена. Класні, гострі. Тут у нас аптечка, скажімо так, дитяча. Ну, і ватні палички лежать, кремчик, до речі, ось такий крем ми використовували, нам порадила його наша хебама для попки. Тобто, коли в нас була червона попа, взагалі в мене був крем Бепантен звичайний, я ним помазала, йому якось він не допоміг. І от вона нам порадила ось такий мірфулан тут в Німеччині, я не знаю, чи, ну, я думаю, щось у нас 100% в Україні також схоже є, можете подивитися на сайтах. Дуже він зайшов нам, тобто десь один-два рази помазали і покрасніння сходили.
Ну і тут, в принципі, те, що там для дитини потрібно, градусник. Ось ці от подушечки з кісточками в нас виноградними і з кісточками вишні. Ми їх використовували, коли в нас були коліки, газики, але я думаю, що про це я якось в якомусь одному влозі більш детально розкажу, тому що нам дійсно є що розказати, у нас гарний досвід з цим. Ну і тут олійка для масажика, різні там його карточки, пакети для молока, словом таке, все те, що потрібно мені там кожного дня, коли я його переодягаю або після купання. Далі в другій шухлядці у нас лежать речі, також які ми одягаємо кожного дня. Тут зараз трішки пусто, тому що в мене якраз майже всі речі потрібно попрасувати. Але взагалі у мене ось тут лежать сліпи його, тут боді, тут його штанішки. Тут у нас лежать ось такі от полотенечка, до речі, також дуже зручно, це ікеївські, там у них набор, 10 штук їх. Я його, коли, наприклад, підмиваю, часто їх використовую. І пару штук у мене лежать, коли десь їдемо, для того, щоб там коли зригнув, витерти чи ще щось. Також тут шапочки, носочки. Тут у нас коробка одна з речами, які ще на нього великі, це 68 розмір, зараз у нас 62-й носимо. І тут його маєчки. Тобто тут в цій поличці в мене ті речі, які я йому одягаю кожного дня. А ось саме в шафі вже всі такі парадно-виходні, <laughs> скажімо так. І ось найнижча шухлядка, вона найбільша. Ось тут у мене стоїть миска, в якій я набираю водичку, коли йому підмиваю попу, коли міняю підгузок. Тут у нас полотенця його лежать, тут постіль. У нас, до речі, вся постіль також з магазину Ікея, тому що так як купували там кроватку, а матрас ми також там купували? Да. Ні? А, ні, матрас ми окремо замовляли. Але розміри все одно підходять, тому я в Ікеї всі купила йому. І тут у нас пелюшки лежать в коробці ось такій, також це ікеївські. До речі, ось ці от штучки, перегородки, ми замовляли на магазині, ой, на сайті Amazon. Вони так роз'їжджаються, клеяться з двох сторон, дуже зручно, під будь-який розмір можете виставити. Так, і ще б хотіла звернути увагу ось сюди. Тут у нас стоїть ось такий от... Жираф похилився наш. Тут у нас стоїть такий короб плетений, ми його замовляли також на сайті Amazon, так? <laughs> Чому перепитує все чоловік, або чоловік все замовляв, я тільки говорила, подобається чи не подобається. Також дивилася фотки на сайті Pinterest, дуже мені подобалося. Ми його використовуємо під грязну білизну, тобто тут у мене його грязна одежа зберігається. І ось цей от жираф, який дуже мені подобався на всіх картинках з Pinterest. Я, якщо чесно, довго не знала, де він, де його можна придбати, а потім чоловік знайшов, що це, виявляється, H&M Home. Ось там дитячий відділ, і ось такий от жираф у нас тут поселився, дуже класний.
Так, і ось тут от далі вище над пеленальним комодом у нас також книжна поличка з Ікеї. Тут ми розмістили рамочки. Тут фотографія Адама, його з УЗД, і іграшки різні. І ось там у нас такий світильник, як хмарка. Це також Ікея. От ми його вмикаємо ввечері, коли я його тут переодягаю перед сном часто. Дуже така гарна атмосфера. І от тут мені чоловік дуже гарно заховав ось цей провод під таку штучку. Ми його пофарбували в колір стін, тому що цей світильник, він із проводом іде. Ще б хотіла розповісти про ось це от чудо природи. <laughs> Це така лампа. Коли ми організовували дитячу і купували все сюди, мені чоловік, ну, він мене запитував, чи потрібна нам така лампа, тому що серед німців вона дуже така популярна, майже всі її купують, ну, дітям в дитячу. Я думала, навіщо вона, ну, типа, там і так буде тепло в кімнаті, навіщо ще витрачати гроші на цю лампу. Але коли ми були в пологовому, там, ну, трошки інші вони там за виглядом, але також стоять ось такі от лампи, які гріють. І це наскільки виявилося зручно, тому що маленькі дітки, коли їх переодягаєш, вони дуже лякаються ось цього холодного повітря і плачуть, і їм некомфортно. А ось там, коли ми переодягали малого, я включала в пологовому цю лампу, він собі лежав там спокійно, він не плакав, йому тепло, йому зручно, це дуже класно, навіть не потрібно там, щоб в кімнаті була постійно там якась велика температура, а коли ви переодягаєте дитину, ви собі ввімкнули цю лампу, вона ж так вмикається, тут гріється. І потім чоловік знайшов, ми купували беушну, навіщо вона нова, все одно ми нею покористуємося, поки малий ще геть маленький, поки ми його там тут переодягаємо, і також, я думаю, комусь продамо. Вона класна така на штативі, да, займає багато місця, але вони є дуже різні. Мені здається, що я знаю, є такі, які можна прямо на потолок, да, підвішувати або на стіну.
Ее тоже можно.
А, її також можна на потолок вішати і, мабуть, на стіну, да, ось тут ззаді є кріплення, бачу. Ну, у нас вона на штативі ось такому стоїть. Також, що ще б хотіла показати, це ось такий от смітник для памперсів. У нас від Чіко. Їх також дуже багато різних. Є такі, де купляються спеціальні такі як диски круглі із пакетами. Там спеціальні пакети, вони вставляються, потім він там зав'язується, відривається. І ось ці кульки, які туди ставляться, вони, ну, не дешево стоять. Тому ми знайшли ось такі от від Чіко. Сюди можна вставляти звичайні сміттєві пакети.
Він працює за таким принципом. Ось тут відкривається, тут є, якби скажімо так, дирка, куди ви кидаєте ваш памперс, закриваєте, він туди вниз падає, тут все герметично закрито і взагалі для чого потрібні такі смітники, щоб запах від памперсів не виходив наверх і, ну, не пахло тут в кімнаті. Звісно, поки маленький, ще геть маленький, то вони, в принципі, не так і пахнуть, але все одно, якби далі вже буде ставати старшим. Я, в принципі, ним задоволена. Єдине, що ось тут от він, звісно, там у мене не зовсім чистий, але ось тут є така штучка. І буває, що памперси сюди падають, падають, і воно от сюди набивається вверх, то його потрібно трішки так підняти, стряхнути, щоб туди памперси впали. Але, в принципі, він коштував щось не дуже дорого, да? 40, по-моєму? 40 євро. Порівняно з іншими, то це, в принципі, було недорого. От, тут він у нас стоїть дуже зручно. Ну і далі місце мами, скажімо так, це ось таке от кресло. Я взагалі хотіла таке кресло. Я дивилася багато в американських влогах, американських блогерів. У них там такі крісла-каталки, вони спеціально для мами, але вони коштують, ну, там, порядку 500 євро, <laughs> тому, ну, це 1000 навіть. Да. Але було ось таке кресло, яке гойдається, коли ви так сідаєте, воно гойдається. І спереді така підставка під ножки, були такі кресла в магазині XXL Lutz. Там вони коштували порядку десь 250 євро, щось так, по-моєму. Воно мені, коли ми бачили його перший раз, чомусь не сподобалось. Потім я, якщо чесно, трішки пожалкувала, тому що коли ми вже купили це кресло, ми також їздили в той магазин, і я побачила, що, в принципі, не такі вони вже погані. Але, словом, у нас кресло, яке не катається, але ось так от розкладається. Можна тако прям спинку назад відсунути, і можна, в принципі, з дитинкою тут і лежати, і там, коли дитинка спить, можна і самі тут полежати. От, це у нас кресло з магазину Юск. Воно сірого кольору, трішки не вписувалося в наш інтер'єр, але ось там в тому ж магазині Юск ми купили такий плед і його прикриваємо, в принципі, тому все нормально. Ось тут така кнопка збоку, вона відтягується і воно розкладається. Ось цей от столик по задумці, <laughs> по дизайну, він тут не був, але це столик, який вже був у нас вдома багато років. Але мені, коли я тут годувала малого, там щось поставити сюди, телефон покласти чи там стакан води, завжди я сюди ложила, в мене все тут падало, тому я вирішила вже сюди принести цей столик. Тут стоять звичайні серветки, коли я годую малого, мені дуже зручно. І ось тут у нас стоїть така лампа, також з магазину IKEA.
яка також має таке приємне світіння, такого теплого кольору. Ну, ми сюди купували теплу лампочку. І також, коли тут ввечері там годувати малого чи просто сидіти, то дуже затишно і класно. Атмосферненько, скажімо так. І ось тут от зверху над креслом ми повішали дві полички книжних. По-моєму, це саме дитячі, ти не пам'ятаєш?
Угу.
Да, дитячі. Дитячі полички для книжок. Тут розмістили книжки та іграшки. І ось також на Пінтересті я часто бачила, що так вішають красиво одяг, особливо коли ще дівчатка, платічка різні. І бачила, що дехто ось цю, от, наприклад, верхню поличку вішає так, як вона є, а нижню перевертають і тоді просто сюди ставлять якісь іграшки, а ось сюди вішають вішачки з речами. Але, в принципі, ми її поставили так, як вона має бути, і також повішали дуже гарно, до речі. От. А це ось така книжка. Ми замовляли також на сайті Amazon, да? Чи ні? Ні? Ні. Я, якщо <laughs> знайду посилання на неї, я вам залишу тоді, де ми її замовляли. І, мабуть, якось в одному влозі я зніму, коли ми будемо її заповняти. Це ось така книжка, вона йде на 10 років, взагалі вони є різні, є там перший рік життя. От, а ми замовили на 10 років. Тобто розповідається все, так скажемо, всі 10 років дитини, якісь самі такі його народження, як він там перший раз пішов до школи, садочок, його якісь перші подорожі, перші там свята різні. Ну, словом, дуже цікаво, я більш детальніше про неї якось в одному із влогів розкажу. Так, і в принципі до позавчора, да, мабуть, да, позавчора у нас <laughs> ось ця кроватка стояла ось тут, а ось цієї палатки тут не було. Але ми їздили в магазин Regensburg Baby One і там купили ось таку от йому палаточку. Ну, це на майбутнє, скажімо так, поки що йому ще зарано, але нехай стоїть, вона гарно вписалась нам сюди по кольору. І ось туди ми замовили такі різні м'ячики різного також такого схожого кольору. Поки що у нас там живе ведмідь. <laughs> Це, до речі, ведмідь не наш, ведмідь моєї племінниці, але він поки гостює у нас. От, класна така палатка, там можна буде гратися. Єдине, що сюди я хочу якийсь або плед постелити, або якийсь коврик замовити. І ось тут у нас напроти комода стоїть кроватка. Кроватка в нас також з магазину IKEA. Ось така от звичайна біла, вона без маятника, тобто вона не хитається. І вони в них є там білого кольору і, звичайно, дерев'яна. От, ця кроватка в нас стоїть тут Як на майбутнє, і, в принципі, зараз я його вдень сюди вже кладу спати, нашому сину 3 місяці. І, в принципі, зараз вдень вже він іноді спить тут. А взагалі у нас є приставне маленьке ліжечко, я, мабуть, якось в одному влозі із влогів також йому покажу. От, сама звичайна кроватка, ось ці от, як вони, захист, да? Да, захист. Ми купували також в магазині IKEA, це їхній захист, він одягається прямо зразу на матрас. І матрас у нас, ти пам'ятаєш?
Bett 1.
Bett 1. Я також постараюся, в принципі, знайти, я думаю, що в тебе десь, мабуть, залишилась, да? Ссылка на цей магазин, де ми його...
Ну, на сайт есть Bett 1, они только в интернете продают.
На сайт. Ага, да. Я прикріплю в описі. Вони, це, мабуть, одні з перших.
Самые лучшие матрасы Германии.
Да, самі найкращі матраси в Германії.
Они много разных компаниях поразрезали матрасы. Самые хорошие позабирали у них и сделали свой матрас из всех.
Ага. Ну, словом, да, перше місце займає з усіх матрасів.
Первое место занимает.
Він твердий, класний, він добре дихає, в нього хороший матеріал. Я, словом, напишу, як він називається, залишу посилання, якщо захочете, зможете самі почитати про них. І постільна білизна у нас також від Ікеї. І, в принципі, подушечка і одіяло у нас теж з магазину Ікея. Ось таке от класне постіль, така собачка з ушками. І ось тут такі лапки в нього. Добре поєднується з цим захистом. Що мені подобається, що в Ікеї в них все між собою добре поєднується. Тобто ви можете купити там різні речі, але вони гарно дивляться разом з собою. І ось такий от мобіль у нас. Замовляла я його в Україні, в Інстаграмі, в магазині з Інстаграму. Сам мобіль мені дуже подобається. Тут ось така собачка на кулі. Це все ручна робота, ось це все в'язане, такі от хмаринки тут. Опа. І такі дерев'яні зірочки. Блок, в якому є записані багато пісень, він, в принципі, багато грає. Можна ставити голосніше або тихіше. Але ось цей от сам тримач, скажімо так, кронштейн, дуже нам не сподобався. По-перше, він весь хиленький, хлипенький. По-друге, він у нас був упав взагалі, тобто він хилився, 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 поки він зовсім не впав. Якось його сьогодні чоловік постарався вже чим сильніше туди забити, але я думаю, що це також ненадовго. Ось тут дуже маленька дирочка, воно погано туди заходить, плюс до того воно якесь ширше, чим має бути, він просто сюди падає. От, тому, в принципі, я залишу вам посилання на цей магазин, де я замовляла. Сам мобіль дуже класний, а от кронштейн не дуже, але я з ними зв'язалась, написала їм, надіюсь, що вони звернуть на це увагу і, можливо, зроблять його трішки міцнішим.
От, і тут у нас такі рамочки з фотографіями. Ми також на якомусь місцевому німецькому сайті замовляли їх. Якщо знайду посилання, якщо згадаю, що це в нас було, то залишу вам такі постери медведиків і дерев'яні рами. І коврик у нас також з магазину IKEA. В принципі, ми ним повністю задоволені, він м'якенький, класний, але, ну, мабуть, <laughs> в дитячу такий світлий коврик. Ну, треба багато разів подумати, тому що перший місяць у нас ставалося багато неприємних <laughs> інцидентів, коли ось цей коврик я відмивала від не дуже добрих жовтих речей. <laughs> Я думаю, мамочки мене зрозуміють. Ось таким от було наше сьогоднішнє відео. Така в нас вийшла дитяча. Нам дуже тут подобається. Вона вийшла дуже такою затишною і дійсно дитячою. Мабуть, мама з татом вирішили здійснити якісь свої дитячі мрії і створити такий от простір для дитини. Я вдохновлялася картинками з Пінтересту і багато чого звідти брала, і тепер створила, мабуть, свою власну картинку Pinterest. От, тому дякую вам за перегляд, заглядуйте в опис під відео, там залишу всі посилання на те, що знайду. І всім гарного дня, всім па-па!